Всім привіт, PaniBibliotekarka! Сьогодні хочу вам розказати про птахів, тримаючи в руках енциклопедію дошкільника для малюків від двох років. Видавничий дім «Ранок». Науково-популярне видання з серії «Енциклопедія дошкільника». Каспарова Юлія. Птахи. Хто такі птахи? Серед тварин є велика група істот, яких називають птахами. Чим саме птахи відрізняються від інших тварин? Тим, що у них по дві лапи? Але людина теж має дві ноги. Можливо, тим, що більшість птахів вміє літати? Комахи і деякі тварини теж літають. Чим же тоді? Лише у птахів є пір'я, і це головна відмінність. Тіло птахів укрите пір'ям. Довга рухлива шия допомагає повертати голову в різні боки. Крила допомагають літати. У всіх птахів по дві лапи. Птахи бувають величезними, як страус, і крихітними, як колібрі. Ось гляньте, страус який і колібрі. Є птахи з яскравим оперенням, як павичі, а є сіренькі та непомітні, наприклад, як жайворонок. Одні птахи, такі як альбатроси, можуть долати величезні відстані. Інші зовсім не вміють літати. Які саме? Страуси, пінгвіни, ківі. Як птахи розмножуються? Для того, щоб вивести пташенят, птахи відкладають яйця. З яєць за деякий час з'являються дитинчата. Щоб пташенята вилупилися, пташки зігрівають яйця своїм теплом, насиджують їх. Яйця птахів бувають найрізноманітніших розмірів і кольорів. У крихітної пташки колібрі яйця з горошину, а найбільші яйця відкладають страуси. Розвиток курчати всередині яйця. Ось погляньте. Курка, півень, яйце. Бачите, яєчко в гнізді, у яєчку всередині починає щось відбувається, а потім новонароджене пташеня. Птахи доглядають за своїми пташенятами, годують і захищають їх, доки малюки підростуть. Пташині гнізда. Більшість птахів мосять собі гнізда. Гнізда добре зберігають тепло, захищають спочатку яйця, а потім пташенят. Свої будиночки птахи створюють із різних матеріалів – гілок, травинок, пір'я, моху, ганчірок та навіть бруду. У кожної пташки гніздо різниться за виглядом та розміром.
Берегові ластівки влаштовують гнізда в глибоких норах та крутих схилах річкових берегів. Зовні здається, ніби берег перетворився на багатоповерхівку з рядами вікон. Так багато квартир заселили ластівки. Берегові ластівки ширяють неподалік своїх гнізд, ловлячи комах на льоту. Ворони або гави мостять гнізда на деревах, у парках і скверах. Вони використовують для будівництва все, що знайдуть: гілки та палички, траву і шерсть, ганчірки і дріт. Ворона. Ворона в гніздечку своїм воронятам казала: вчимося літати, малята. Розправили крила, сказали кар-кар та вгору разом до самісіньких хмар. Не всі птахи мостять гнізда на деревах. Деякі пернаті влаштовують будиночки на землі. Наприклад, крячки відкладають яйця просто в ямку, яку роблять у піску. А бувають і зовсім незвичайні гнізда, як у ткачиків. Ці пташки плетуть із трави охайні кошики-кульки. Міські птахи. Є птахи, яких ти можеш побачити щодня, просто у себе на подвір'ї. Ці пташки не відлітають на зиму до теплих країв, а цілоріч живуть поруч із людьми. Сорока – одна з найрозумніших пташок. Наприклад, глянувши у дзеркало, вона зрозуміє, що бачить себе, а не іншу сороку. Голубів можна зустріти у будь-якому міському парку чи дворі. Горобець – найвідоміший птах, який живе поруч із людиною. У місті живе хатній горобець, а в полі польовий. Сойку легко впізнати за синіми смужками на крилах. Вона справжній пересмішник і може легко наслідувати навіть людський голос. Поруч із нами живуть гави та галки. Вони трохи схожі, тому їх часто плутають. Запам'ятай, який вигляд мають ці пташки. Ось це гава. Тіло у неї сірого кольору, а голова, крила й хвіст чорні. А це галка, вона менша за гаву і відрізняється забарвленням оперення. Горобець – веселий птах. Він у парках і садках все цвірінькає та скаче, невгамовну має вдачу. Птахи в селі. Є дикі птахи, які оселяються у місті, а є такі, що люблять жити в сільській місцевості. Ти зможеш познайомитися з ними, якщо вирушиш улітку до села. У затишних куточках під дахами сільських хат можна побачити гнізда ластівок.
На зиму ластівки відлітають у теплі краї, а навесні повертаються до нас. Ластівка ніколи не сідає на землю, а комах ловить у польоті. Щоб приготувати пташенят, ластівкам доводиться полювати на комах зрання і до пізнього вечора. З бруду та трави ластівка ліпить гніздо чашечку і вистилає його пухом. У ластівки роздвоєний хвіст і гострі довгі крильця. На дахах сільських хат, зламаних верхівках дерев, стовпах люблять мостити свої гнізда лелеки. Люди вірять, що лелеки приносять в їхні оселі щастя і радіють такому сусідству. На зораних полях можна зустріти великі зграї чорних птахів. Це граки. Вони прилітають до нас на провесні. Птахи часто псують урожаї, налітаючи на поля та городи. Щоб відігнати непроханих гостей, люди ставлять на городах опудало. Зазвичай воно схоже на людину. Його роблять із палиць, із соломи, одягають у старий мотлох. Мотлох – це такий старий-старий одяг. Лісові пташки. Якщо ти вирушиш до лісу, то неодмінно почуєш там птахів. А якщо не побачиш, то напевно почуєш. Тук-тук-тук, стукає дзьобом дятел. Ку-ку, лунає голос зозулі. А скільки пташиного щебету серед листя дерев. На голові у дятла червона шапочка із пір'їнок. Для гнізда дятел видовбує у стовбурі старого дерева дупло. Дятел має міцний дзьоб, ним птах дістає комах з-під кори. Кажуть, що дятел – це як лісовий дантист. Дятел любить поласувати насінням шишок. Для цього він уставляє шишку в розколину дерева і дзьобом дістає з неї насіння. Таке місце називають кузнею дятла. Перед деревом завжди лежатиме багато прокльованих шишок. Зозуля – корисна лісова птаха. Вона знищує волохатих гусеней, яких не їдять решта птахів, і цим рятує дерева. Зозуля не висиджує пташенят. Вона підкладає яйця в гнізда інших птахів, яким доводиться дбати про зозуленят. Якщо ти будеш уважним, то зможеш помітити в лісі невеличку пташку, яка наче повзає по стовбуру дерева. Вона може пересуватися навіть головою вниз. Це повзик. Загадка. Жив у нашому гайку хтось із іменем Ку-ку. Він постійно кукував. Цього птаха відгадав Зозуля. Біля річки. Птахів, які плавають, називають водоплавними. Ти можеш зустріти їх на берегах річок, озер і ставків. У водоплавних птахів на лапках є особливі перетинки, ласти. Вони допомагають птахам плавати. Майже на кожному ставку живуть дикі качки, крижні. Ти легко зможеш відрізнити самця крижня від самки. У самця пір'ячко на голові та шиї темно-зелене та блискуче. А бачите, самка вона просто коричнева. Лебеді – дуже гарні птахи з довгими гнучкими шиями. Вони піклуються одне про одного та про своїх малюків. Лебеді бувають білими і чорними. Та не всі птахи, які живляться біля води, є водоплавними. Журавлі та чаплі люблять селитися побіля ставків і боліт. Їхня головна пожива – риба і жаби. Ось це журавель, а це чаплі, ось лебідь чорний. Разом із крижнями в ставку часто мешкають невеличкі чорні пташки з червоним дзьобом. Це водяні курочки. Коли водяна курочка пливе, вона схожа на качку, а коли виходить на берег, то нагадує звичайну курку. Уявляєте? Біля ставка можна зустріти водомороза, невелику яскраву пташку, яка на льоту вихоплює рибу просто з води. Погляньте, яка маленька, вправна пташечка. Морські птахи. Одні птахи люблять жити біля річок і озер, інші пристосувалися до життя в солоній морській воді. Морські птахи живляться на поверхні води, а деякі навіть під водою. Великі галасливі мартини майже не бояться людей. І у птахів сильний, злегка загнутий на кінчику дзьоб, а на лапках плавальні перетинки. У мандрівного альбатроса найбільший розмах крил з-поміж усіх птахів у світі. Птах ширяє над морем на довгих вузьких крилах. Альбатрос живиться рибою, молюсками і невеличкими рачками. Баклани полюбляють сидіти на каменях із розчіпаними крилами. Їхнє пір'я погано змащене жиром і легко мокне. Ось і доводиться птаху сушити його на сонечку. Тупика легко впізнати за його яскравим оперенням. Ці пташки будують гнізда, вириваючи нори на берегах. Вони вправно плавають, швидко літають і можуть пити солону морську воду.
Олуша, дещо схоже на гусака, її іноді так і називають морський гусак. На суходолі птах незграбно ходить перевальцем, розгойдуючись, зате дуже швидко плаває і спритно пірнає. Гляньте, оце тупик, а тут олуша. Морські птахи часто гніздяться великими групами, колоніями та утворюють пташині базари. Такі базари розміщуються на крутих скелях. Найчастіше їх можна зустріти на незаселених островах і берегах північних морів. Хижі птахи. Усім птахам потрібна їжа, але кожна пташка любить щось своє. Одні їдять комах, другі насіння і фрукти, треті горіхи. Але є й такі птахи, які полюють на дрібних тварин та інших птахів. Їх називають хижими. Полюють хижі птахи у польоті. У всіх хижих птахів відмінний зір, гострі кігті та великий дзьоб. Більшість птахів-хижаків корисні. Вони знищують гризунів, які поїдають зерно. Сапсан – найшвидша тварина на землі. Під час полювання птах складає крила і падає зверху на здобич, пікірує. При цьому він розвиває неймовірну швидкість до дев'яноста метрів на секунду, як суперсучасний перегонний болід. Сапсан полює на дрібних птахів, а білоголовий орлан любить поласувати рибою. Це дуже великий птах, який живе в Північній Америці. Є денні хижаки, які полюють удень, а є нічні. Удень вони сплять, а вночі вилітають на полювання. Це сови і пугачі. Сови полюють на дрібних звірів пташок. У багатьох казках сов називають мудрими птахами. Сова. Сплять шпачата у гнізді, сплять синиці та дрозди. Лиш сова не мружить очі. Я вночі літати хочу. Співочі пташки. Птахи вміють видавати різні звуки. Хтось щебече, хтось цвірінькає. Є з-поміж птахів і справжні співаки. Їхні пісні дуже мелодійні. Таких пташок називають співочими. Найвідоміший співочий птах – соловей. Слухаючи, як співає соловейко, можна подумати, що він дуже красивий. Не дарма ж у нього такий голос, але соловей зовсім маленький непоказний птах. На зиму солов'ї відлітають у теплі краї, а навесні повертаються до нас. Особливо чудово звучить солов'їна пісня вночі. Та, виявляється, гарно співати вміють не всі солов'ї, а лише ті, яких співати навчили їхні батьки або сусіди. Польовий жайворонок.
Теж не дуже примітний. Натомість він уміє гарно співати. Почути пісню жайворонка можна влітку в полі або на лузі. Часто пташки співають, зависнувши високо у повітрі. Ще одного пернатого співака – шпака. Ти, можливо, ніколи не бачив, але точно бачив шпаківню, будиночок, який майструють для нього люди. Шпаки знищують комах, шкідників садів і парків, тому люди намагаються заохотити їх зручними будиночками для гнізд. Шпак. У шпаківні мешкав шпак, дуже гарний був співак. Пташенят своїх ростив і беріг їх від котів. Співочих птахів люди часто тримають удома, як своїх улюбленців. Наприклад, милих канарок і строкатих щиглів. Ці пташки не лише приємно співають, та ще й тішать господарів своєю веселою вдачею. Птахи, які не літають. Виявляється, деякі птахи не вміють літати, хоча вони й мають крила. Крила ці зовсім маленькі та невмілі. Ну ж бо познайомимося з цими птахами ближче. Найбільший птах нашої планети – африканський страус. Літати не вміє. Натомість він спритно бігає, розвиваючи швидкість автомобіля. Птах нанду, схожий на страуса, але належить до зовсім іншої пташиної сім'ї. Нанду теж вміють швидко бігати, а крила допомагають їм підтримувати рівновагу під час бігу. Ему вміє не тільки бігати, а ще й чудово плавати. Цей великий нелітаючий птах живе в Австралії та захищається від ворогів ударом ноги. У пташки ківі немає ані хвоста, ані крил. Вона не може ні полетіти, ні втекти від ворога. Натомість птах уміє оборонятися від хижаків за допомогою сильних ніг із гострими кігтями. На нашій планеті живе чимало видів пінгвінів. Усі вони не вміють літати. Імператорський пінгвін незграбний на суходолі, та у воді він не лише швидко плаває, та ще й пірнає на значну глибину, а крила використовує як плавники. Нещодавно на землі жив ще один нелітаючий птах – дронт. Однак люди повністю винищили його, і зараз дронта можна побачити тільки на картинці. Страусеня. Чемпіон страусеня, бо тренується щодня, хоч не навчене літати, та біжить не наздогнати. Екзотичні пташки. Якби ти вирушив у подорож до тропічних джунглів, то зустрів би там дуже гарних і незвичайних екзотичних птахів.
Щоб побачити павича, не обов'язково їхати до екзотичних країн. Можна просто відвідати зоопарк. У павича яскраве оперення і розкішний хвіст, схожий на величезне віяло. Але такий хвіст має тільки самець. У самки павича немає ані гарного хвоста, ані блискучих пір'їнок. У фламінго тонкі довгі ноги, гнучка шия і пір'я рожевого кольору. Колір фламінго залежить від того, що птах їсть. У природі фламінго живиться креветками, у панцирах яких міститься особливий барвник. Саме він і фарбує пір'я птахів. У лірохвостика теж дуже гарний хвіст. Він схожий на музичний інструмент. Ліру, тукан, яскравий птах із величезним дзьобом. Навіщо йому такий дзьоб? Він допомагає птахові розгризати його улюблені ласощі – інжир і маракую, колібрі, найменші пташки на землі. Деякі з них не більше за джмеля. Ця крихітка живиться, як комахи, квітковим нектаром. Тропічні птахи зазвичай яскраво забарвлені. Поглянь на квезала. Який він гарний. Оперення червоного та смарагдового кольору, а який хвіст. Павич. В павича є дивний хвіст, розпускати, власний хвіст, ним пишається павич, фіолетовий панич. Папуги. Звісно, ти багато разів бачив папуг. Цих птахів можна зустріти в зоопарку, їх часто тримають удома. Але батьківщина папуг – тропічні джунглі. На нашій планеті існують різні види цих птахів. Багато папуг можуть навчитися розмовляти. В Австралії навіть є школи для папуг, де їх вчать говорити. Найбільші папуги – ара. Вони дуже яскраво забарвлені. Є червоні папуги, жовті та навіть сині. Дзьоб у них короткий і дуже міцний. Ара може розгризати ним тверді кісточки тропічних фруктів. Усі папуги ара мають довгий хвіст. Поглянь, який гарний какаду! Білосніжне пір'я, розкішний чубчик. Назва птаха перекладається як кусачка. Так його назвали через великий сильний дзьоб. Папуга. Це папуга птах цікавий, кольоровий та яскравий. Може всіх подивувати і навчитись розмовляти. Хвилястих папужок часто тримають удома. Їхня батьківщина – Австралія. Це невеличка яскрава гучна пташка, яку можна навчити розмовляти. Жако, родом із Африки. Уночі папуги сплять на верхівках високих дерев, а вранці вилітають, щоб роздобути їжу. Плоди пальмового дерева, насіння та фрукти. Свійські птахи.
Птахів, які вільно живуть у лісах, полях, біля річок і морів, називають дикими. Але є птахи, яких людина приручила багато років тому і тепер використовує для різних своїх потреб. Таких птахів називають свійськими. Багатьох із них ти добре знаєш. У селі можна зустріти різних свійських птахів. Вони дають людині м'ясо і яйця для їжі, пух і пір'я для теплого одягу. Гляньте, це гусак, качка, курка, півень, курчата, індик. Але поряд із людиною живуть не тільки кури й гуси, страуси, фазани, перепели. Теж уже стали свійськими птахами. Їх утримують на спеціальних фермах. Страусів розводять заради м'яса і яєць. Страусине яйце настільки велике, що яєчнею з нього можна нагодувати десять людей. М'ясо фазана дуже цінне, бо воно корисне для людей із різними захворюваннями. Перепелині яйця корисні, особливо для діток. Допоможемо їх захистити. Птахи – наші друзі та помічники. Вони захищають сади, поля і ліси від їх головних ворогів – комах, шкідників. Якби раптом зникли птахи, то гусені, короїди, попелиці, довгоносики та інші шкідники знищили б не тільки усе листя на деревах, але й увесь урожай. Тому птахів потрібно берегти. Пташки ще й працюють садівниками. Наприклад, дрозди-горобинники заковтують ягоди горобини цілими, не розкльовуючи. У шлунку м'якоть перетравлюється, а насіння і шкірка плодів виводиться із послідом. Літаючи узліссям, дрозди розсіюють насіння горобини, чим приносять чималу користь. Сойки допомагають вирощувати дуби. Восени вони роблять запаси жолудів на зиму, ховаючи їх під опалим листям, пнями. Забуті або загублені сойками жолуді проростають і з'являються молоді дерева. Ти теж можеш допомогти пташкам. Восени змайструй разом із дорослими годівницю та повісь у себе на подвір'ї. Зробити це нескладно. Чим можна погодувати птахів узимку? Пташки із задоволенням клюють насіння кавуна, гарбуза, крихти хліба і сиру, сухарі. Можна покласти в годівницю також несмажене соняшникове насіння. Ну, ми пограймо. Зможеш відгадати, про яких пташок йдеться в загадках? З гострим пір'ям голова. Для мишей страшна хто? Сова.
Чути в лісі тук-тук-тук. Угадайте, чий то звук? Як думаєте, дятел? Так, дятел. Хто мені сказав ку-ку сто разів підряд в гайку? Хто це? Аж до ранку вся сім'я слуха трелі солов'я. Жовтогруда невеличка, зветься пташка ця си, синичка, так? Всім дякую за увагу. Кінець.